Доброго всім дня! сьоме липня, знаходжуся в Закарпатській області. Хочу показати сорт французької селекції абрикосу Біг Ред. Що можу сказати про цей сорт? У мене це саджанець минулого року. Ну, я посадив відразу два саджанці, бо якби від знайомих чув, що дуже смачний абрикос. І це підтвердилось цього року. Я скуштував уже ось на своєму саджанці. Дуже смачний абрикос. Навіть має якби миндальний присмак у смаку своєму. Що можу сказати про якби цей сорт вже з свого досвіду? Цього року у нас дуже були погані погодні умови для абрикосу. Но цей саджанець, цей сорт, точніше, якби він як цвів, то так і зав'язав дуже. Бачу, морозостійкість в нього хороша. По сорту, що ще можу сказати? На даний час е, пройшло десь якби тиждень, як ми його вже куштуємо. Я все хочу, щоб він якби став повністю м'яким таким. Ну, бачу, що майже він не буде, ну, бо в нього якби для продажі направлення, для ринку, тому що, щоб возити його якби на далекій відстані. Ну, смак у нього все рівно дуже крутий, він сочний, якби я люблю такі абрикоси, чесно кажучи. Ну, і врожайний, як я вже бачу, і морозостійкість в нього дуже на висоті також. Що ще сказати можу по, по цьому сорту? Що дерево також цвіте досить в пізні терміни. Це також дуже великий плюс з зворотніми заморозками. Ну, в кого така біда є. У нас то також буває, особливо цього року. Ну, запилення у нього також якби йде хороше. Я не знаю, він, напевно, не самоплідний. Ну, у мене тут якби є багато сортів поруч, то його щось запилює добре, бо він, як кажу, як цвів, так і зав'язався. Обійшов всі ці морози. Ну, на смак дуже добрий, вага в нього, я бачу, що може бути і більше ста грам. Ну, на даний час це молоденьке дерево, то я думаю, тут до ста грам максимально. Ну, от такі, якби, де гронами йде так зв'язано, то там менше ста, там десь може до сімдесяти грам. Ну, покажу, як всередині. У нас пройшли дощі, та я боюся, щоб він не потріскав.
Однією рукою не дуже зручно. Якби зараз хвилинку покажу. Вибачаюсь, перервав відео. Хочу показати ось на соковитість цього абрикоса. Дивіться, давлю, сок, сок тече, соковитий абрикос дуже на смак. Дуже смачний абрикос. Я раджу всім до посадки цей абрикос. Ну, що будемо ще спостерігати в наступні роки, як він буде себе вести. Ну, на даний час е, мені все подобається, якби. Дякую за увагу. До побачення.